Вітаю на своєму каналі. Сьогодні порада від Таро з 21 по 27 квітня. Отож, я буду викладати три карти, ви вибирайте свою. Так, тут у нас четвірка пентаклів. Ця карта радить вам триматися за те, що ви маєте. Вона показує, що у вас є певні витрати і є певна межа ваших можливостей. І треба дуже добре вам думати, на що ви тратите, що купуєте, звідки ви берете. Потрібно грамотно підійти до матеріального питання, щоб не втратити те, що ви заробили, чого досягли. Варто вам бути обережним з людьми, тому що з вас можуть тягнути і привести до фінансових втрат. Карта вам ще радить на цьому тижні накопичувати, берегти своє, бути обережним в діях, пам'ятати про безпеку у фінансах. Розподіляйте і зберігайте дохід правильно, а витрачайте розумно. Все повинно бути з користю. І навіть якщо у вас тут питання стосується стосунків, то потрібно звертати увагу на матеріально-побутове. Так, наступна карта. Старший аркан «Помірність». Приведіть себе до ладу, справи до ладу. Зберіться думками на цьому тижні. Доведіть якісь справи до кінця. Можете дома поприбирати. Не спішити по цій карті. Покладіться на час. Добре все обдумайте, тоді беріться до справи. Ведіть себе стримано і пам'ятайте, що відчуття міри повинно бути у всьому. А третя карта в нас тут королева мечів. Ця карта вам радить звернутися до жінки. Ідіть в боротьбу, добивайтеся цілей, все обдумуйте, зважуйте. Якщо потрібно, чітко, розсудливо, різко вирішуйте проблему. Займіть позицію розумної, всезнаючої людини. Діяти тут треба з холодним розумом, без емоцій. Потрібно бути зібраним, стриманим, потрібно приховувати емоції, відкинути страх і не думати про провал.
Якщо вам потрібно, дотримуйтесь правил, законів. Все тут має бути чесно, логічно і розсудливо. По цій карті будьте готові до будь-якого закінчення ситуації. Ось такі вам поради на тиждень. Всім бажаю хорошого тижня!